Плани. Я просто знаю, як це робити, бо я все життя це робив. Що головне мають отримувати ті, хто повернеться з фронту? Ті, житло яких зруйновано, повинні отримати негайно позицію, де їм жити. За рахунок чого? Це ми можемо, на відміну від використання західної допомоги на Збройні сили, на це ми можемо використати західні гроші, включно з замороженими російськими активами. Наша робота по Європейському Союзу привела до того, що з'явився нарешті план, коли більше 140 мільярдів гривень можуть бути використані для України. Дайте людям де жити. В першу чергу створіть їм роботу. Ви повинні займатися їхніми робочими місцями. Третє. Без того, що ви не створите їм робочі місця, ви не зможете інтегрувати їх в соціальне середовище після повернення. Вони мають бути інтегровані, вони мають відчути себе, навчитися або відновити своє життя в невоюючій Україні. Наступна позиція – реабілітація. Як протезна, так і психологічна. І ми маємо зробити позицію, яка людині, яка повернулася, вона зможе інтегрувати їх в нормальне життя. Нічого важливішого немає.
Я би хотіла ще трошки про особисте поговорити. З нами тут Марина Анатоліївна. Да, ми от говорили в ваш ювілей про ваші якісь рішення на посаді президента. Я знаю, що ви завжди найбільш вдалим своїм рішенням називаєте одруження з Мариною Анатоліївною. Одружилися ви в 18. Розкажіть, як вам ваш шлюб допоміг от на цьому всьому складному шляху?
По-перше, я переконаний абсолютно, і це дуже серйозно, що Марині дуже пощастило. Щоб в 18 років знайти хлопця, який, бо я вам казав, ідеальний чоловік – це той, хто абсолютно переконаний, що в нього ідеальна дружина. От я в 18 років був переконаний, впевнений, що я